Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я і добра. Хай ваші очі загораються, а личка посміхаються. День наш новий починається. Дітки, скажіть, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, сьогодні я розкажу вам про один дуже важливий і красивий символ нашої країни. Ви готові? Тоді слухайте уважно. А я пропоную вам заплющити на хвилинку ваші оченята і уявити ось таку картину. Стоїть хатинка на пагорбі, а біля тієї хатинки пишається сонечком на високому стрункому стеблі яскрава жовто-гаряча квітка. Вона так і світить, обертаючись за сонцем. Дітки, яку квітку ви уявили? Так, це соняшник. А що ми знаємо про цю квітку? Соняшник – народний символ українців, символ сонця, праці. Соняшник схожий на сонце. Жовті пелюстки так і зігрівають нас своїм теплом. Соняшник повертає свою голівоньку за сонцем. Куди сонечко рухається по небу, туди повертається і соняшник. Ось така красива, чарівна, яскрава жовто-гаряча квітка соняшник. І я, малята, пропоную вам сьогодні зробити її. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кружечки жовтого кольору, заздалегідь вирізані, клей, пензлик та фломастер чорного кольору. Беремо кружечки жовтого кольору і згинаємо їх навпіл. Ось так.
Тепер беремо клей, намащуємо наші листочки та приклеюємо до серединки нашого соняшника. З іншими листочками робимо те ж саме. Візьмемо фломастер чорного кольору та всерединки намалюємо насіння. Ось такий соняшник у мене вийшов. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Приготуйте ваші ручки. Молодці, малята, гарно впорались. А мені так хочеться побачити ваші соняшники. Присилайте фото ваших робіт. І пам'ятайте, що соняшник – це не просто квітка, це символ нашої рідної землі, нашої праці. Тож давайте любити і шанувати нашу батьківщину так само, як соняшник любить сонце. А я вам говорю, дітки, до побачення!